Привіт усім, хто в залі цім за нас тепер хвилюється, хто про здоров'я, як і ми, з малих років турбується.
Друга школа вас вітає, шле юначе вам привіт, від душі усім бажає.
Будьте здраві до ста літ!
Вітаємо всіх присутніх з чудовим святом молодості, завзяття, бадьорості духу та тіла.
Наша команда Ми працюємо під девізом:
«Колорит»! Здоров'я то є скарб людини, здоров'я то твоє життя, тож бережи його щоднини, щоб не спіткало каяття.
Любий друже, пам'ятай, шлях здоров'я й щастя обирай. Позитивно ти міркуй.
Вона на нього трохи малувата.
Ти без шкідливих звичок світ збудуй. Ти без шкідливих звичок світ свій побудуй. Знай, у світі всім усе для тебе, і земля, і небо, тож вперед рушай. Для тебе тут крила, тож розправиш крила й до зірок злітай.
З кожним роком усе більше прогресивної молоді, яка бере відповідальність за себе та своє майбуття, орієнтовується на здоровий спосіб життя, спрямовує свої зусилля на збереження та зміцнення власного здоров'я.
Адже здоров'я є тим самим чарівним ключем, який відкриває нові можливості чогось прагнути, досягати та реалізовувати себе.
І все-таки є молоді люди, які заплуталися в тенетах шкідливих звичок. Невже через їх цікавість?
Через їх цікавість ось що може статись. Дивимось!
Дорогі друзі, сьогодні ми з вами познайомимося із людьми дуже цікавої долі, які зуміли при здоровому глузді та твердій пам'яті дожити до ста літ. Доброго дня, шановні!
Ага, ага, чудова погода.
Та ви що, Григорович? До вас же вітаються. Повиймайте ви вже ті бірюші з вух.
Ой. Та оце праправнучок вже своєю музикою дістав. Доводиться уші затикати. Ну що, доброго дня, синку.
Розкажіть, будь ласка, глядачам, як вам вдалося дожити до таких похилих літ?
Ми ще ого-го, ми ще, синок, з Володимировичем з молодого віку закалялися.
Ага, в Мартанському до льоду купалися.
А як щодо алкоголю чи тютюну?
Та ти що, Бог з тобою, не пили, не нюхали.
Ага, спортом займалися. Пам'ятаєш, Григорович, як нас Коновалюк на фізкультурі ганяв? О!
Ех, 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 ой, літа наші молоді.
О, та я бачу, у вас тут цілий мікрорайон довгожителів.
Не поняв. А це що за сухофрукт? Не з нашого району.
Мені також не знайомий.
Присідайте, шановний, мабуть, також ведете здоровий спосіб життя. Не п'єте, не палите.
Що ж, пив і п'ю, особливо слабоалкогольську полюбляю. А без цигарки в мене й година не проходить.
То як же вам вдалося дожити до старості?
Чувак, яка старість? Мені 17 років.
Ось до яких наслідків призводить безглузде ставлення до власного здоров'я.
Знай, здоров'я бережи, шкідливих звичок ти цурайся, займайся спортом, на дивані не лежи, і сонцю, квітам радісно всміхайся. Буває так, що ми самі собі ніяк не розберемось, а потім пожинаєм наслідки сумні, і берегти здоров'я пізно ми беремось. Ти пам'ятай, здоров'я скарб, який за гроші не Купити. Тож не змарнуйте молодості час, щоб потім при здоров'ї і у щасті жити. Знай, здоров'я бережи, шкідливих звичок ти цурайся, займайся спортом, на дивані не лежи, і сонцю квітам радісно всміхайся. Знай, здоров'я то є скарб, тож бережи його щоднини. Хай райдугою сяє безліч барв, здоров'я для щасливої людини.
Кожен повинен пам'ятати, що основа здоров'я людини закладається з перших днів її життя.
Тож кожного дня ми закладаємо або навпаки руйнуємо фундамент нашого щасливого, здорового життя.
Важливу річ у цій справі відіграють шкільні роки.
Отже, дивимось калейдоскоп шкільного спортивного життя.
Ще у початковій школі нас так завантажують багажем знань, що кожен учень може мати розряд по важкій атлетиці, адже рюкзак першокласника – це неабиякий снаряд важковаговика.
Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать.
А в середній ланці школи ми вправно засвоїмо навички спринтерського бігу з перешкодами, аби досягти омріяної мети – порції обіду в шкільній їдальні.
В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из
В старших класах ми переходимо до опанування технікою спортивної гри полювання на лиса, або, як називається ця гра серед старшокласників, прогуляй уроки без наслідків. Тут потрібна неабияка спритність та орієнтація на місцевості.
Звичайно, все це жарти, а стан власного здоров'я – це дуже складна справа.
Тому кожен з нас повинен запам'ятати, що наше здоров'я залежить від нас.
Тож будьмо розсудливими!
Будьмо спортивними!
Займаємося танцями, музикою та художньою творчістю.
Будьмо щасливими!
Будьмо веселими!
Будьмо здоровими!
Адже здоровим бути модно!
Я здоровий, ти тоді ти дійсно маєш крила, збудуться твої жадані мрії. Як здоровий ти, тоді ти дійсно маєш крила, збудуться твої жадані мрії. Друже, чуєш, іди до мети, звичок шкідливих спалюй мости, щоб наша юність світла була, радість країні несла.